Головне, що це вже на сто відсотків можна підтвердити, те, що ми бачили, це знищення двох е, великих десантних кораблів. Це кораблі, які росіяни використовували, ну, вже не зовсім за призначенням. Ці кораблі використовувалися як е, транспортні, транспортні кораблі, тобто вони на них намагалися перевозити все, що необхідно групуванню в Криму з Російської Федерації, тому що Керченський міст, він не, ну, не, не на сто відсотків може, може працювати для, для перевезення, ну, велик, великої кількості вантажів, а вони намагалися це компенсувати саме великими десантними кораблями. Залишилось у них на, на флоті, якщо не помиляюсь, три кораблі таких. Ну, це означає, що це, що логістика росіян, ну, вона продовжує, ми продовжуємо її пошкоджувати. З приводу літаків і командних пунктів, ну, це треба, щоб було офіційне підтвердження. Ну, те, що ми бачили, які там були вибухи, це означає, що, ну, спокою не буде в Криму росіянам. І далі, ну, Чорноморський флот, не можна сказати, що ми повністю знищили, але ми зробили так, що він ті функції, які він мав виконувати, він вже практично не виконує. Чорноморський російський флот був там залишений ще з часів, пам'ятаєте, цих сумних угод, які ми колись з ними підписували, попередня влада. І, <clears throat> і функція Чорноморського флоту була панування на Чорному морі. Вони не, не панують на Чорному морі зараз, вони не змогли призупинити наші зернові коридори, які, які ми використовуємо, вони не змогли захистити узбережжя Криму від е, атак наших десантів. Вони е, вимушені були перевозити кораб-, переводити кораблі в Новоросійськ, їхні е, ракетоносії подводні і надводні, ну, майже не виходять на рейди. Ми це бачимо, е, кількість запусків калібрів суттєво зменшилась. Тому ті функції повністю він не знищений, там тільки третина кораблів було пошкоджено або, або потоплено, але функції, які мав виконувати флот, він для чого ж там був, це ж не клуб, яхт-клуб, що там просто кораблі, щоб можна було поплавати. От функції, по великому рахунку, вони вже майже не виконують, ті, що на них, на них полагалися. Ну, тому от це можна вважати доволі успішними нашими діями. Сподіваюсь, далі буде.